Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Вчора, я так розумію, в Києві якась жіночка, я вам все в кінці відео покажу, це відео. Коли летіли кинжали в бік Києва, вона щось там говорила, що українці там погані, тому що вони тікають, типу, від ракет, я так зрозумів, що в метро. Потім викладають ще фотки її, вона там підтримує росіянців. Що вона, ну, коротше, це маргіналка, яка типу з ДНР. Ну, я не розумію, як вона проїхала в Україну. І спецслужби, типу, не побачили, не знають, хто це, що це. Ну, я не розумію, як це виходить таке. Типу, наразі там всі телефони, всі там месенджери читаються, прослуховуються там, ну я не знаю. Але ось такі люди ще є і, ну, це капець. Все, давайте дивитись, і ви побачите, хто це. Маргіналка сам що не на є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!
Вообще, ребят, сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам, ебашут сильно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, под все. Все, до свидания.